Доброго вечора, шановні інтелектуали, експерти з усіх можливих і неможливих наук. Сьогодні ми зібралися тут не просто так, а щоб перевірити, хто з нас вміє найкраще робити вигляд, що знає все на світі. Ласкаво просимо в шоу 1, 2, 22. Як ми граємо? За правилами шоу учасники мають дати числову відповідь на питання. Той, хто буде найближче до правильної відповіді, отримує бал. Хто найдалі – покарання. Пропоную переключити вашу увагу на наших учасників. Сьогодні грають не просто люди, це ціле змагання поколінь. Тож, представтесь, учасники кажуть про себе цікавий факт у форматі «Я людина, яка». Давайте почнемо з вас.
Ну що, шановні друзі, колеги, вітаю вас. Я дуже цікава людина, дуже непроста, неоднозначна, але я точно можу сказати, що я цікава людина, розумна і інноваційна.
Себе, да? Ну, як завжди, я та людина, яка дуже любить танцювати і дуже любить фізику. Фізика і балет. Ось мої основні цікавості по життю.
Це вогонь.
Я людина, яка, коли мені студенти запропонували виступити перед ними на будь-яку буквально тему, в якій я добре знаюсь, я буквально не замислюючись сказала, тоді я розповім про факапи. Ось така я людина.
Не буду багато казати, я людина доброї та щирої душі.
Я буду багато казати. Я красивий, класний, розумний. У мене все прекрасно, що ще я викладаю історію. Я людина, яка дуже задоволена собою.
Як ми знаємо, себе оцінювати не дуже гарно. <laughs> Тебе оцінять люди, поэтому, ну, а про себе щось розказати, ну, так. Поки що не згадаю, ну, але може щось якось розповім під час гри. <laughs> Щось дізнаєтесь цікаве про мене.
Настав час першого питання. Але спершу ми оберемо покарання для наших учасників. Так, давайте витягнемо. Що в нас? Хто я? Вам клеять листок на лоб з ім'ям відомої людини. Ви відгадуєте, хто це, задаючи питання, які відповіді так чи ні. Перше питання буде смачним. Уявіть собі, величезний казан, аромат спецій, тисячі людей з ложками на поготові. Але скільки ж важив цей плов? Всі ми студенти, а хтось з ними були, і всі пам'ятають, коли весь поверх в гуртожитку складався разом грошима та готували їсти на всіх. Тож, схожа ситуація існує в деяких країнах світу. Так от, одна з них приготувала найбільший казан плову. І перше питання. Скільки важить найбільший казан плову в історії людства?
А це без казана рахується?
Кілограмах?
Да, ні, ну питання зрозуміло. З казаном?
З казаном чи без?
Ні, без казана, звісно.
В кілограмах. Ага. Ага.
Ну, якщо що, переведемо. Давайте так.
Ага. Це приємна інформація.
Так, ну, відповідь на перше питання. Це 8 тонн.
Я чемпіон! Я чемпіон! Я чемпіон! На 5 тисяч кілограмів помилився.
Тому що ми, колеги, з вами.
Я чемпіон!
Лео в нас отримує 1 бал як переможець. Але тепер треба вирішити, хто буде виконувати покарання. Тимофій.
Добре, я жива істота?
Так.
Я людина?
Так.
Я чоловік?
Ні.
Я українка?
Да.
Та.
Тобто я якось пов'язаний з літературою.
Дуже. О! О!
Ну, тут треба лише перераховувати усіх письменниць. Ліна Костенко.
Бінго!
Так, любі друзі, наступне питання, але знову моя улюблена рубрика «Покарання». Так, давайте щось візьмемо. Спробувати з зав'язаними очима різні продукти навпомацки та вгадати їх. А тепер переходимо до самого питання. Воно особливо близьке нашим викладачам і студентам. Ми всі знаємо, що писати наукові роботи – це мистецтво. І тепер питання до вас. Скільки сторінок було у найдовшій науковій дисертації у світі? Любі друзі, ви закінчили? Так, показуйте свої відповіді на камери. Правильна відповідь – 2654 сторінки. Тому Лео в нас знову забирає 1 бал. Зав'язуємо очки. Щось вам, мабуть... Ні-ні-ні, ти не будеш їсти, ти будеш тільки щупати.
Де воно? Так.
Не переживай, за відкритим не розумію, що це.
Можна ж давити?
Так, роби з ними, що хочеш. Тільки не їж, будь ласка.
Так, ну це крупа. По відчуттям. Це крупа по відчуттям.
А ти прям дуже їсти хочеш, я Це можна і їсти, і пити. Але їсти не бажано.
Це горох. Це.
А тепер давайте поринемо в абсолютно нову реальність. Реальність великих обсягів та дитячих божевільних мрій. Ви коли-небудь задумувались, скільки води потрібно, щоб заповнити одну із найбільших культурних центрів міста? А скільки ж літрів води знадобиться, щоб заповнити повністю хнатоп?
Ні, тут питання уточнення можна? Глядацької зали чи всієї будівлі? Або, а якщо зали, то якої зали?
Весь хнатоп. Весь повністю.
А там ще є підвальні портали. Це не досить приміщення. Там просто різні форми власності. Є державна, є...
Скажіть чесно, ви знаєте, скільки буде літрів води, якщо заповнити державну власність?
От я подумаю, для цього...
Добре. Відповідь на це питання може бути як логічною, так і абсолютно фантастичною. Тож, давайте включаємо уяву. Покарання! Як я могла забути, господи?
Великий басейн новий.
Ну, особисто кажучи, це покарання, воно дуже корисне, воно дуже корисне. Програвший буде присідати увесь наступний раунд.
Та ви що?
Ого. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я таке число не знаю навіть. Ну, давай тоді я один нулик допишу щось.
Любі друзі, ви готові? Так, супер. Показуємо в камеру.
10 мільйонів. 10 мільйонів і 10 літрів.
2 мільярди 700.
1 мільярд.
Якщо ти не бачиш, я можу прочитати. 256 мільйонів 128 тисяч 512 літрів.
Любі друзі, так, імпровізована барабанна дріб. Дуже дякую. Правильна відповідь – 18 мільйонів літрів.
Так я взагалі чемпіон, реально, 10 мільйонів! <laughs>
А апеляцію можна подавати?
Так, любі друзі. Ну, тут я не забуду вже, ну, а то якось, ну. Так, обираємо покарання.
Обережіть себе.
Наступний раунд. І покарання на нього весь наступний раунд, програвший, повторює за спеціально підготовленим суфлером. Наступне питання змусить вас задуматись про людську терплячість і вміння чекати. Ви коли-небудь стояли в довгій черзі, чекаючи свого шансу? Люди вирішили спортом позайматись, ну бачите. Так, а уявіть, як це буде в черзі, яка триває, ну, скажімо, вічність. У світі є черга, що вражає навіть самих витривалих. І ось питання. Яка найдовша черга в історії?
Хоча іноді, стоячи в черзі в обідню перерву в буфеті, мені здається, що я вже знаю, де була та сама найдовша черга.
Я думаю, що у наших супротивників шанси в чергах більше, бо вони жили за часів перебудови. От.
Ну, давайте перейдемо до відповіді. На камери. Не перейшли ми до відповіді. Окей, перейшли. Відповіді. Так, ну, правильна відповідь – це 16 кілометрів.
А, неплохо.
Так. Я буду вашим суфлером впродовж цього раунду. І правила такі, що все, що я вам кажу на вушку тихенько, ви маєте це проговорити і повторити. Так? Добре.
Ой, не знаю, хвилююся.
Любі друзі, покарання, вибачте, так, достаємо останнє вже покарання, останній раунд. Придумайте і розкажіть історію із слів «Каразінський», «подарунок», «кіт» та «семінар». Настала черга останнього питання, але цікавість нашого шоу в тому, що до самого останнього моменту людина може виграти, тому що в останньому питанні ви маєте перерахувати відповіді. Стільки, скільки правильних відповідей у вас буде, стільки балів ми вам і нарахуємо. Так, вам треба перерахувати українські телешоу. Все, що пам'ятаєте, і на це у вас буде 1,5 хвилини. У мене є помічник, який поставить таймер.
Це як вагітна в 12?
16.
А, я знаю.
Я так люблю студентську раду.
Не гайте часу, не гайте. У вас є шанс виграти. Боріться до кінця. Давайте мені листочки, їх зберу я, зачитаю. По одному, окей, по одному. Ну, це прекрасний, прекрасний підпис Бабічев. Тому з вас і почнемо. Так, вагітна в 16. Прекрасне перше телешоу, я б сказала, яке ви згадали. Так, міняю жінку. Ще одне неймовірне телешоу.
Де ти це дивився? Було таке.
Не забувайте, що це буде в соцмережах.
З тебе новини.
Так, дуже класне шоу.
Юмористична передача, можливо.
Кожен день дивлюся. Холостяк! Ну, як ми без головного? Ну, звісно. Ну що ж, у вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цілих шість відповідей.
Це рівень розвитку.
Так, так.
Розумію, це ваше. Так, добренько. Вагітна в 16. О, просто. Так. Кохана, ми вбиваємо дітей.
О, супер. Я теж це знаю.
Це прям супер. Говорить Україна. Та ви що? Ну тут вже холостяк.
О.
Холостячка. Ну.
Я думаю, що
Так. Марафон «Єдині новини».
Ні, ну, воно інформаційне.
Ну. І я ж не сперечаюся. Так, хто зверху? Петан Притула шоу. Ревізор. Ну тут прям
Ох, як я ревізор забув. Все дитинство було з приводом.
цілих 9 балів. Ну, це рівень. На цьому столі в нас залишилась одна людинка. Давайте ж перерахуємо ці відповіді. Я просто в захваті. Це перша людина з цього столу, хто не вписала першою відповіддю «вагітна в 16».
А ми не збиралися тратити такий бал.
Супермама. Ну, тут супербабуся. Так, далі. Детектор брехні. Як ви про нього позабували, я не знаю.
Що таке є ще, да?
Тест ДНК. Ну. Вагітна в 16. Ну, ось ми до неї повернулись, особисто кажучи. Ну, і хата на тата.
А, я теж бачив колись.
Так, тут 6 правильних відповідей. Ну, на цьому столі в нас прям є лідер, я можу вам сказати. Людина, яка більше всього дивиться телевізор.
На цьому столі, так.
Ну, можеш пересісти, слухай.
Не можу.
<laughs> Я ж не пересперечаюсь. Так, давайте, Тимофій. Ну, майстер-шеф розшифровувати не треба, я сама зрозуміла. Ну, це якщо я правильно розумію цю абревіатуру, це я соромлюсь свого тіла. Мама от дітей. Я так розумію, мати пішла від дітей. Ну, тут, вибачте, не зарахую. Ну, і хто з, я так розумію, це...
Хто зверху?
Так, хто зверху?
Угу, добренько. Ну, тут в нас 3 бали. Тимофій, ми в тебе віримо.
А я лише хотів тебе привітати.
До тебе дійшло.
Да.
Зелену.
Ну, тут свої вайби, тому не будемо про це. Так, <clears throat> ну, вагітна в 16, супермама. Хто зверху, ну, тут как бы, ну, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, ну і останній з вас
Максим.
Максим. Добре. Останній з вас Максим. Так, вагітна в 16. По базі пішли. Хата на тата є. Ревізор є. Світ на виворіт. Легенду згадав. Так.
Там ще й легенда є.
Так, він чи вона? Хто зверху? Окей. Ну, і говорить Україна. Підраховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Ну, так, ну, можемо зробити висновки, що Лео в нас буде дійсно чемпіон. Вітаю. Так, а програвши в нас Тимофій. Вітаю.
Я хочу сказати, що ви підписались на канал, поставили лайк та задонатили на спільний збір з волонтерською. Дякую.
Ну, а поки Тимофій думає про те, як поєднати ці слова, ми б хотіли нагадати, що зверху у лівому кутку буде збір, QR-код на збір на Ахілес. Будь ласка, задонатьте. Дуже дякую. Підтримайте нашу армію.
Така ситуація. Каразінський університет. Що у нас? Ранок, починається семінар. Заходить викладач, а студенти йому такі: "Вітаємо вас з днем народження!" Ну, викладач такий: "Ух, йо, дякую. <laughs> Дуже гарний день, день народження." А вони такі, а вони йому такі: "У нас для вас подарунок." Він ж такий: "Який подарунок?" А вони такі: "Ні-ні-ні. Ми вам не скажемо, ви повинні самі ці відкрити. Це кіт в мішку." Вони дають йому реально мішок. Думаю, ну, не кота ж йому подарують. Бах, у мішку кот. <laughs> І з цього моменту <laughs> цей викладач, якому подарували кота, жив довго і щасливо, бо з котом весело йому було.
Історія підпал, любі друзі. Все це знято на реальних подіях. А ви що думали? Так, покарання виконані, завдання всі розказані, всі пройдені, тому ми підійшли до кінця нашого нестандартного інтелектуального експерименту. І хто ж отримав звання найголовнішого інтелектуалу Каразінського?
Ну добре, не будемо тягнути інтригу, звісно ж, це Лео.
Я чемпіон, ура!
Ну, чемпіон, наш головний. Просто.
А можна мені якісь наказання за це? Що я чемпіон?
Та ми коли на фіналі нашу команду перемогли, і нам сказали, що ми будемо грати з такими поважаними людьми.
Що ти смієшся?
Я думав, що це ну, наказання.
Дуже цікаво.
Але насправді ми дуже щасливі всі бути тут. Все прекрасно. Ми дуже раді. Прекрасне шоу. А, і да, я вам нагадую, що зараз триває збір для Ахіллеса. Треба задонатити терміново, якщо ви додивились, вам було цікаво. Я бажаю всім вам всього найкращого, гарного дня та мирного неба. Бережіть себе. Дуже вас любимо.
Ну, як ви бачите, у нас дуже люблять студенти наших викладачів, просто панує ідилія. Про Ахіллес це дійсно так, це дуже важливо. Просимо вас задонатити і не бути байдужими. Ну, і ми з вами прощаємося. До нових зустрічей.